Привіт всім! Хочу розказати вам маленький lifehack. Коли пересаджуєте техніку в World of Tanks, пересаджуєте екіпаж з однієї техніки на іншу, ну, наприклад, коли вже викачали наступний рівень, то можна використовувати такий lifehack. Якщо у вашого екіпажу вже там є 100% і плюс трішки є, почалось вивчатися нова навичка, її краще, ну, не вивчати. Або якщо там трішки залишилося, щоб вивчити до 100%, можна зробити наступне. Відкриваємо навчальні матеріали, використовуємо навчальну брошуру або довідник, як вам буде зручно, і доводимо так, щоб в цих наших хлопців була не викачана друга навичка або перша, і вона її не використовуємо. Наприклад, ось так от додаємо, і там кожному додається по 20 тисяч опиту, досвіду. Після цього цих хлопців висаджуємо, вони у нас повністю прокачані, вже з другою навичкою. Беремо танк наступного рівня і починаємо їх саджати. Саджаємо. Потихенечку саджаємо. Так, радист 1, радист 2, радист 3. І от що ми бачимо. Всі в нас зараз там 80-88%. І тепер ми перенавчаємо. Перенавчаємо його за полкову школу і за 20 тисяч. Використовуємо 120 тисяч. Так у нас 6 членів екіпажу. Під час перенавчання члени екіпажу використовують частину нерозподіленого доступу, щоб вивчити основну спеціальність до 100%, перенавчити. І що ми маємо? Ці всі хлопці зі 100 повністю викачані до 100%, а тут у нас залишається ще можливість обрати другу навичку. Тож, ось такий lifehack. Користуйтесь. Перенавчання екіпажа до 100% без голди.